Мої вітання нашим глядачам і підписникам. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя. Ви зараз побачите і почуєте Андрій Тетерук, народний депутат восьмого скликання, ветеран російсько-української війни, людина, яка входила до Комітету з безпеки і оборони. Ми зараз поговоримо про те, яку оцінку ви дасте контрнаступу, чи варто було так довго анонсувати контрнаступ і чого нам не вистачає, щоб ми дійшли до головних ліній оборони з боку Росії. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Я бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації і вважаю, що це питання готовності до контрнаступу, воно завжди матиме, скажімо, різні полярні точки зору. З військової точки зору ніколи не буває достатньо ані зброї, ані готовності до наступальних дій, бо завжди є над чим працювати, завжди є як озброюватись, а з іншого боку і тримати занадто довго паузу також не є корисним для досягнення нашої панівної мети і цілі звільнення українських територій від російських окупаційних військ. І в порівнянні з 2014 роком, коли Путін ввів війська на територію нашої держави, ми весь час робили все можливе, аби стримати просування їх вглиб нашої території. І станом на сьогодні ми можемо говорити, що ініціатива вже на боці української держави. І це мене неймовірно тішить, що ми змогли не тільки стримати цю навалу, але й підготувались, звісно ж, за допомогою наших західних партнерів, наданої ними фінансової, військово-технічної підтримки. Ми значно покращили свій військовий потенціал і станом на сьогодні повертаємо українські території. На жаль, останніх півроку такої рівноваги на лінії фронту, я би і так сказав, силове протистояння, безумовно, було щоденне і щонічне, щогодинне практично. Особливо важким був напрямок східний, але тим не менш ворог приділяв уваги зміцненню тих територій, які він контролював. І побудовані фортифікаційні споруди, заміновані щільно українські землі, якраз дуже ускладнюють інтенсивне просування українських військ. Але оцей етап проламу оборони, він найтяжчий, він найповільніший. Розвивати успіх після того, як будуть проламлені всі ці глибоко ешелоновані лінії оборони, буде набагато легше і він буде набагато інтенсивніший. Зараз сама важка фаза наступальних дій, коли Треба поєднувати наступ з обережністю, з розвідкою і розумінням, що ми ж не можемо дозволити собі ті самі нищівні практично хвильові атаки, які собі дозволяли вагнерівці там або російські війська, там, коли вони штурмували Бахмут. Нам треба все ж таки з розумінням ставити, що найвища цінність – це людське життя. І це не тому, що так написано в Конституції, а тому, що це дійсно є цінністю в нашій державі.
Пане Андрію, я от хотіла, щоб ви прокоментували останнє повідомлення британської розвідки, яка каже, що Російська Федерація після підриву Каховської ГЕС перекидає частину сил від Дніпра на схід. Те, що вони й надалі масованих ударів завдають по Одещині, Харківщині, це означає, що Росія не позбулася своїх планів кривавих відрізати цю частину України. Як ви вважаєте, треба нам там посилити наші кордони, тому що ми говоримо про певний наступ, але поки ми не дійшли до головних ліній оборони, це означає, що нам варто думати про те, як втримати території, на які ще й досі зазіхає Путін.
Безсумнівно, для Путіна є важливим загарбання всієї української території, і це зрозуміло тепер вже в абсолютно більшій кількості українців, в тому числі насамперед нашим військовим. І належним напрямкам приділяється достатньо уваги, щоб ми не були заскочені зараз зненацька. Це і північ, і південь, і щодо обороноздатності української держави, я можу запевнити, ворога не вийде зараз провести будь-який бліцкріг на будь-якому напрямку. А те, що він наносить ракетні або повітряні удари по українських містах, Путін хоче виснажити українську націю, щоб ми відчували втому, щоб ми відчували розпач, щоб ми відчували нездатність продовжувати чинити спротив. Саме це є головною метою нанесення ракетних ударів, ну і за допомогою там дронів камікадзе по насамперед цивільній інфраструктурі, щоб чинити такий додатковий тиск на вище політичне насамперед керівництво нашої держави через незадоволене українське населення. Але Путін досягає, як ми бачимо, повністю зворотнього ефекту. Українська нація зараз не тільки не втомлюється, а навпаки зміцнюється в своїй рішучості не тільки повертати українські території, але саме головне не йти на жодні компроміси з цим тираном і вбивцею, чого, очевидно, прагне зараз Путін. Йому конче необхідно Станом на сьогодні пауза, щоб відновити втрачений військовий потенціал, щоб продумати кращі умови і можливості для повторної атаки. В даному випадку ті, хто ще плекають в собі надію, що з Путіним можна якось домовитися, що йому можна щось запропонувати, вони знаходяться на глибоко небезпечній і хибній позиції, яка не призводить ані до чого, аніж до продовження війни. Єдиною умовою закінчення війни є ліквідація однієї з двох держав. Мирне співіснування в тому виді, як собі зараз планують, неможливо. Путін перетнув не тільки всі там червоні лінії, уявні, моральні і лінії міжнародного законодавства. Але насамперед він перетнув лінії здорового глузду. Він вже довів, що Україна ніколи не повернеться в той колективний гулаг, який він встиг розбудувати на території Російської Федерації за останні роки свого правління. Так що всі його марення про те, що ми нібито братський народ, що ми одна страна, все це розбивається зараз о цю жорстку і жорстоку реальність, в якій ми зараз виборюємо своє майбутнє. Так що я не думаю, що він досягне чогось, обстрілюючи українські міста. Тим паче, що, знову ж таки, за допомогою західного озброєння в більшості випадків ці цілі, ракетні і повітряні, вдається нашим славним ПВО знищувати. І дедалі більша підтримка з боку Заходу просто буде збільшувати оцей захисний купол над мирними українськими містами. Так що нам своє робити, треба чинити оцей відчайдушний, я вважаю, ми робимо відчайдушний спротив проти цієї навали і вірити в те, що ми врешті-решт переможемо. Іншого варіанту дій у нас просто не існує. Хто б що не говорив.
Андрію, скажіть, а от зараз не як до політика, а як до учасника російсько-української війни поставлю вам таке запитання. Напередодні війни в нас тривало велике будівництво. І коли ви кажете про те, що Росія будувала фортифікаційні споруди, вони продовжували це робити одразу після того, як ми почали оголошувати, анонсувати контрнаступ. А звільнено Кирила Тимошенко, який одноосібно нібито опікувався цим великим будівництвом, але постало питання, чому б не було перекинуто цю людину, яка нібито за свідченням Офісу президента вдало просувала цей проект великого будівництва, чому його не кинули на ці об'єкти військові? Чому ми не будували ці бетонні мури, як робила це Росія? От ви знаєте внутрішню ситуацію, що б робилося? Тому що мені ваші колеги кажуть, що вони там саперними лопатками самотужки рили ці окопи, але ж де цей проект великого будівництва в режимі військового стану? Невже від нього відмовилися і його не адаптували під військовий стан?
Не тільки не адаптували, а зовсім інше було бачення розвитку ситуації. Хибне, очевидно, вже оглядаючись назад, але таким було абсолютно спотворене сприйняття реальності більшості українців, які обирали, ну, очевидно, популістичну владу Володимира Зеленського. І сам Володимир Зеленський за своїм життєвим досвідом погано розбирався в ситуації, в якій він збирався приймати управлінські рішення. І саме тому перші 3 роки він намагався подобатись людям своїми оцими «вийде звідси розбійник» і великим будівництвом, що давало йому можливість стверджувати тоді, яка різниця, як названа вулиця, якщо вона гарно заасфальтована. Оці всі абсолютно популістичні речі дуже подобались Путіну, бо він бачив, що Україна не тільки не зробила висновки нападу 2014 року, але ще й не відчуває загрозу, яку він, очевидно, готував до реалізації. Після 22-го року і для більшості українців, і для самого Володимира Зеленського, очевидно, прийшов час розставатися з рожевими окулярами і приймати таку жахливу реальність, в якій ворог підступно не тільки готувався, але й реалізував через нашу неготовність свій задум. Те, що ми вбухували гроші в дороги, але не в системи протиповітряної оборони, бо більше, навіть я на одному з ефірів зауважив, що міністр оборони дозволив різати системи С-200, які на тому ж самому сайті Укроборонпрому досі продавались як системи, які з двох ракет можуть 100% знищувати повітряні цілі. Тобто ми не тільки не оцінювали реальний рівень загрози, але і так дуже відчайдушно закривали очі. Знаєте, є фільм «Не дивись вгору», от ми практично пройшли по цьому сценарію. І тільки зараз ми почали наздоганяти вчорашній день, намагаючись відновити втрачений оцей військовий потенціал, який би допоміг, можливо, навіть запобігти або зменшити розміри катастрофи, яку готував нам Путін. Тому тут багато є факторів, але всі їх звести докупи можна буде тільки після закінчення війни, коли ми переможемо, і тоді тільки робити висновки. Бо якщо ми програємо, висновки робити буде нікому, а історія буде переписана на той розсуд, який дозволяє собі переможці. Хоча я не вірю в такий сценарій, що Путін переможе. Це практично вже неможливо і очевидно, що неможливо. Але тим не менш, війна залишається завжди глибоко невизначеним фактором хаосу, який може коливатися в одну, так і іншу сторону. Тільки наша одностайна, практично рішучість нації продовжувати свою боротьбу за виживання може допомогти нам пройти цю всю дистанцію без, скажімо, сходу з цієї дистанції, як я би так казав, спортивна термінологія. Тут багато можна говорити на цю тему, але тезово я вже висловив свою думку.
Андрію, ну сьогодні також стало відомо, що Росія вчергове відмовила місії ООН. Тепер у доступі до лівобережної Херсонщини. Ми розуміємо, який там хаос хаос відбувається після підриву Каховської ГЕС. І, до речі, я вже сказала, що це не вперше вони так ставляться зверхньо до європейських світових інститутів, які гарантували би безпеку і, зокрема, все роблять для того, щоб захистити Україну. І складається враження, що сьогодні Збройні сили України – це чи не єдина інституція, чи не єдина армія світу, від якої залежить наша перемога. Як ви вважаєте, хто або що гарантуватиме Україні безпеку після нашої перемоги? Тому що в нас немає гарантій, що навіть після того, як ми заберемо Крим, звільнимо схід України, Росія не буде продовжувати кидати ракети. Більше того, те, що каже сьогодні керівництво Естонії, вони кажуть, що ми будемо наступними, тобто оця одержимість, яку демонструє Путін, і небажання зупинитися, говорить про те, що Третя світова вже триває. Ми просто, як ви кажете, не дивимося вгору і світ не хоче цього визнавати. Чим це може завершитися? Я весь час пригадую історичні події, скажімо, відкриття Другого фронту. Чи мали би зараз міжнародні союзники, європейські союзники, американські союзники більш ретельно готуватися до того, щоб якось протистояти Путіну, який йде, як ми бачимо, на Європу, він йде на весь світ.
Насамперед, треба констатувати той факт, що вже ні в кого не залишилось ілюзій щодо реальних планів Путіна і його спроможності генерувати смерть і хаос назовні Російської Федерації. І країни Європейського Союзу, блоку НАТО, ми бачимо, інтенсивно готуються до саме силового протистояння, що, очевидно, демонструють їх навчання, як, скажімо, військово-повітряних сил, так і сил наземних операцій. Прийнято рішення інтенсифікувати виготовлення багатьох зразків озброєння, які продаються зараз Україні, але натомість заміщуються ті вакансії, які зараз виникли в результаті посилення військово-технічною допомогою країн Заходу нашій державі. Тобто ілюзій вже ні в кого нема. І я думаю, що Путін все ж таки, маючи, як я кажу, необмежену владу, необмежені ресурси Російської Федерації, обмежений всього-навсього людським життям. Вік його точно не залишає йому місця для маневрів. І тому він, очевидно, не відмовиться від місії всього свого життя. Він глибоко сумував за розпадом Радянського Союзу і хоче відновити той втрачений потенціал, який йому вважається єдиною цікавою ціллю задля досягнення. І без України з часів ще Петра І не буде Російської імперії. Тоді була просто Московія, задрипана, болотняна і підневільна, скажімо так, ханство. Але з набуттям контролю за Україною саме тоді вони забрали частину української історії, української освіти, науки, і тепер вони прагнуть зробити те саме. Без України не буде реалізації Путіним його цього повернення земель руських, як вони кажуть, і відновлення історичної справедливості. Вся ця маячня, яку йому втовкмачували в голову російські шовіністи і ідеологи. Тому тут, очевидно, ми не зможемо з ним, знову ж таки, ані про що домовитись. І поки він не подохне в той або інший спосіб, ми маємо бути готовими себе захищати. Як це буде після закінчення війни, вже визначено парламентом ще восьмого скликання. Ми поставили собі за дороговказ вступити до Європейського Союзу і країн, які об'єднують блок НАТО. Я сподіваюся, що ми будемо 32-ми, а не 42-ми, наприклад, за номером, хто вступив до блоку НАТО. Тому що від цього залежить насамперед система колективної безпеки та ядерна парасолька, яку у України свого часу в 94-му році забрали, не вірячи в спроможність України, скажімо так, існувати в сучасному світі ядерної держави. Тоді ми без особливих вагань продемонстрували жест доброї волі, позбувшись ядерної зброї. А тепер ми так само демонструємо відчайдушну, таку непохитну сміливість відстоювати своє майбутнє, але вже потребуючи саме західної зброї, щоб посилити український сектор безпеки і наш потенціал до відсічі тих зруйнованих параметрів безпеки, які були встановлені після Другої світової війни. Так що багато факторів буде впливати на те, яким буде система безпеки як України, так і цілого світу. Залежить від того, коли і в який спосіб закінчиться війна. Зараз ніхто однозначно не може сказати, яким буде варіант перемоги і знищення ворога. Всі і решта варіантів завжди будуть за рахунок української державності, за рахунок українського майбутнього і за рахунок українських людських життів. Так що нам треба триматись виключно вибраного нами шляху до перемоги і торувати саме його, ігноруючи всілякі пропозиції щодо прийняття миру, які нам пропонують станом на сьогодні союзники або прихильники, або залежні від Кремля країни.
Дякую. Нагадаю, Андрій Тетерук був з нами на зв'язку, колишній народний депутат, народний депутат восьмого скликання, ветеран російсько-української війни, член комітету з питань нацбезпеки і оборони. Пане Андрію, дякую за можливість почути вашу точку зору.
Дякую вам. І якщо дозволите, ще буквально, я би дуже хотів попросити наших глядачів приєднатись до підписання петиції. У мене на сторінці Facebook я розмістив повний текст опису петиції щодо нагородження посмертно державною нагородою загиблого українця, який з 2014 року добровольцем пішов на фронт і потім пройшов великий шлях. Я б дуже хотів, щоб кожен доброчесний українець, який розуміє, наскільки важливо вшановувати пам'ять і пам'ятати кожного загиблого українця, який віддав життя за нашу свободу, щоб їх відповідно вшанувала держава. Підпишіть, будь ласка, петицію нагородження Бахтова Андрія Григоровича. Вона є на сайті президента України і є на сторінці Facebook. Ви знайдете. Це мій останній пост. Підпишіть, будь ласка, я буду вам дуже дякувати. І дякую всім, хто вже підписав. Нас вже більше 7 тисяч, і ми добре, скажімо, справляємось. Давайте пришвидшимо підписання, щоб бути впевненими, що ми зробили гарну справу і наша совість є чистою і сумлінною. Дякую вам.
Дякую, Андрію. Я зроблю це одразу після того, як з вами попрощаюся. Сподіваюся, і решта глядачів також. Дякую. Андрій Тетерук був з нами на зв'язку.
Слава Україні!
До побачення.
Україна переможе!
Героям слава, смерть ворогам.